Всім привіт! Зараз на огляді гірський велосипед Formula F1 на колесах 26 дюймів. Також ця модель випускається на колесах 27,5 та 29. Розглянемо версію в 26 колесах. Представлені три розміри рами: це 13 дюймів, 15,5 та 18. На передньому плані велосипед в 18 розмірі, і тут він вже підходить для дорослих, зріст 160, мінімальний до 180. На задньому плані велосипед і в іншому кольорі, і розмір 15. І як ви бачите, тут труба вже йде скошена вниз. На розмірі 13 він буде ще коротший і труба буде ще більш закошена. Для 15 розміру потрібен зріст мінімальний 150 см до 165. При розмірі 13 дюймів потрібен зріст мінімальний 135 та максимальний до 155. Додаткові забарвлення можете подивитися на сайті. Рама виконана із алюмінієвого сплаву 6061. Троси трансмісії проходять всередині рами. Понизу проходить тільки трос задніх гальм. Так як верхня труба трішки занижена, вертикальну трубу посилили такою косинкою. Кріплень під багажник тут немає. Велосипед по заводу укомплектований боковою підніжкою. На нижній трубі розташовані бонки для кріплення фляготримача та насоса. Сидіння комфортне та м'яке, фіксується воно на алюмінієвий підсидельний штир, висота регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка зроблена із алюмінія, тут алюмінієва корона та штани, хід 100 мм. Також на вилці встановлений в правій нозі локаут, можна вилку блокувати. В лівій нозі можемо налаштувати її жорсткість. Обід алюмінієвий, подвійний, противоударний. Втулки алюмінієві, бренд Shunfeng, вони на промислових підшипниках дають хороший накат. Гума Компас, протектор універсальний, ширина 2,1 дюйма. Гальмівна система дискова механічна. Ці гальма давно встановлюються на велосипеди Formula F1, мають хорошу ефективність, діаметр тормозних дисків по 160 мм. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє також на ексцентрику.
Задній каліпер встановлений на нижню трубу заднього трикутника. Трансмісія налічує 21 швидкість, складається з компонентів Shimano, на руль встановлені моноблоки Shimano ST EF500, надійний моноблок, перевірений часом, правий 7-швидкісний, лівий на 3 швидкості. Передній перемикач Shimano Tourney, провідна пара від бренду ProWheel на 3 зірки з пластиковим захистом від попадання одягу, каретка на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney TX, працює він з трещіткою від Shimano на 7 зірок з розрахунком зубів, велика на 28, маленька на 14. По комплектуючим все сказали. Formula F1 хороший велосипед на алюмінієвій рамі, гарантія на яку 10 років. Тут стоїть і алюмінієва вилка, і втулки на промах, трансмісія від Shimano. По відношенню ціна-якість тут повний порядок. Якщо сподобався такий велосипед, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.